На церемонії вручення «Золотого м'яча» Ламіне Ямал забирає нагороду Копа Трофі дві тисячі двадцять п'ятого року. Найкращою молодою футболісткою року стала дев'ятнадцятирічна іспанка Вікі Лопес із Барселони і отримує нагороду Копа Трофі дві тисячі двадцять п'ятого року. На церемонії вручення «Золотого м'яча» дві тисячі двадцять п'ятого Джанлуїджі Доннарумма отримав нагороду як найкращий воротар року, вигравши трофей Яшина. Парі Сен-Жермен було короновано чоловічим клубом року на церемонії вручення «Золотого м'яча». Від домінування всередині країни до блиску в Європі паризькі гіганти продовжують піднімати планку. Названо кращу футболістку дві тисячі двадцять п'ятого року. Золотий м'яч отримує Айтана Бонматі з Барселони. Третій рік поспіль вона найкраща. Нагороду «Золотий м'яч» у дві тисячі двадцять п'ятому році отримав Усман Дембеле, футболіст збірної Франції та П С Ж. Для двадцятивосьмирічного Усман Дембеле це перший трофей «Золотого м'яча» у кар'єрі. Він став шостим французьким футболістом, який удостоєний цієї нагороди після Реймонда Копа, Мішеля Платіні, Жана П'єра Папена, Зінедіна Зідана та Каріма Бензема. Другим у голосуванні став півзахисник Барселони Ламін Ямаль, а третю сходинку посів ще один гравець П С Ж – португалець Вітінья.